Молчать!
Ні воля.
Молчать, я сказал!
Браття молоді, Усміхнеться доля.
Заряжай! Цель!
Згинуть наші
Огонь!
Знаковий день для України. В цей час, коли ми боремось за нашу незалежність, за наше майбутнє. І, до речі, дуже приємно, що зараз сьогодні з нами молодь, і тому я вірю, що в Україні є майбутнє і Україна переможе.
Сьогодні історична дата: 105 років із дня героїчного вчинку героїв Крут в населеному пункті Крути на ЖД станції, де вони 4 дні обороняли, в 4 рази перебільшуючи сили большевиків, і своїм героїчним вчинком показали большевикам, що так просто Україну не захопити. І за цей час, поки вони боронили цю станцію, сталося договір, підписали чотири країни, завдяки чому багато країн світу признали Українську Народну Республіку. Це дуже важливо було на той час і зараз, тим більше, коли ми виборюємо також самостійність і незалежність нашої неньки України.
Для мене ця дата не просто дата. У нас, у нашому ще тоді, коли був Союз, це якось було за желізною завісою. І от коли я вперше почула про героїв Крут, знаєте, я, мабуть, нашого сина ще не було на світі. У мене перше питання: а як пережили ці матері? І на сьогодні, коли наш син віддав своє життя за Україну в Донецькому аеропорту, мені дуже боляче і дуже як хочеться, щоб пам'ятали не тільки сьогоднішніх героїв, а ті герої, які віддали століття назад своє життя. Я дякую сьогодні молоді, яка, ну як, старається не забувати. Якщо буде в нас така і подальшому молодь, знаєте, будуть і про наших дітей пам'ятати.
Сьогодні День пам'яті Крут. І знаєте, що хотілося сказати, що тоді майже більше ніж 100 років так само були молоді люди, молоді студенти, які стали на захист нашої країни, як і в цей даний момент, коли молоді йдуть, воюють. І хотілося б сказати про те, що потрібно пам'ятати про тих героїв, які воювали тоді, пам'ятати про те, що якщо не ми, то хто?